Відчуваю самотність у свої сімнадцять. Є багато знайомих, з якими співпрацюю, коледжівські друзі. Але коли хочеться з кимось із них кудись піти, чи розділити радість, чи якусь подію, то залишаюся одна. Відмовляють. Батьки розлучені, є також багато непорозумінь з ними. Дитинство було складним. Бачу, що в житті маю багато складнощів порівняно з іншими дітьми. А найголовніше, відчуваю зневіру. Як собі допомогти і чи така ситуація є цілком нормальною? Дякую. Дякую вам за ваше питання. Мені здається, що ваше питання є цілком закономірним і нормальним, тому що кожна людина в якийсь момент приходить до такого висновку. Зараз є така мода на певні такі цитати, які інколи подаються <laughs> досить такі вульгарній, але прямолінійній формі, що слухай, що б не було на світі, не переживай, пам'ятай, що всім байдуже. Звісно, цинічно, дуже сильно, але я думаю, що по мірі дорослішання кожна людина починає розуміти, що щось справди в цьому всьому є. Тому що? Загинаємо пальці. Якщо ви ходили з кимось в дитячий садочок і ви думали, що у вас там є друг, з яким вам було там добре, ви там бавилися, цікавилися, добре, але вас об'єднувало те, що ви просто разом в одному садочку. Та сама історія є, коли, наприклад, є школа, є там коледж, університет, інститут чи місце роботи, вас об'єднує місце. Дружба є набагато сильнішою або справжньою тоді, коли вас, наприклад, коли ви в різних місцях, але ви знаходите час на те, щоб побути разом. Чому? Бо вам разом цікаво. Тому що вам би хотілося приділити цей час одне одному. І коли людина дорослішає, стає зрозуміло, що не весь мій клас – це мої друзі. Це сумно, але це реальність. Не весь клас – це мої друзі. Не всі люди, з якими мені було комфортно спілкуватися, це мої друзі. Ми були співрозмовниками, ми були товаришами, не знаю, в одному автобусі, поїзді, <laughs> в одному вагоні. Не більше. Потім минає час, приходять якісь цінності або антицінності, приходять якісь випробування, і ця дружба перевіряється. Потім приходить сім'я, також сімейна людина чітко каже, що ну, от раніше я десь там міг більше з друзями проводити часу, але зараз для мене важливіша, ну, там, дружина, ну, або чоловік, або діти. Я вже не можу себе поводити так само, як підліток. Зараз вам сімнадцять років, це означає, що ви вже так, ну, все-таки з того підліткового віку до дорослого переходите. І е, наслідок цього дорослішання – це ось це прозріння. Ви починаєте розуміти, ну, все-таки, як виглядає те доросле життя. А воно саме так виглядає, що відсіюються попутники просто, з якими ви були просто в одному вагоні, і все. Так, це дорослішання, можливо, є неприємним, але це реальність. Такою є реальність. З цим потрібно змиритися. Друзів з роками ставатиме менше, менше, менше і менше.
Але дружба – це важливо. І дружба повинна бути. Що робити для того, щоб вона була? Підтримувати контакти, приділяти час іншим людям, звертати увагу. А найважливіше і найважче – це бути цікавим для цих людей. Тобто ми разом для того, щоб що? Нам разом цікаво спілкуватися, поділитися, порозмовляти, порадити одне одному, вислухати одне одного. Ми одне одному є корисними. Ну, бо, наприклад, ти радиш мені, я раджу тобі, ти вислуховуєш мене, ти мені щось підказуєш, ти хочеш мені допомогти в чомусь, я хочу допомогти тобі в чомусь. Так? Це завжди двосторонній рух. Це досить велика справа, досить складна справа. Пізніше, коли людина вже там має сім'ю, це все розвивається вже зовсім іншому руслі, вже в сімейному, тоді об'єднує набагато більше різних речей. Але ось цей елемент дружби, він також в подружжі повинен бути якнайбільше. Коли нам просто хочеться бути разом, коли ми хочемо спілкуватися, коли я хочу почути тебе, а ти хочеш послухати мене, тоді, коли ми разом прямуємо до чогось. І теж дуже важливо, що є цементом цієї дружби. Наприклад, не знаю, от якісь друзі по спорту, так? От нас об'єднує разом те, що ми там разом, не знаю, бігаємо, плаваємо, там, от, наприклад, я в університеті на басейн ходив. Ось були друзі, з якими там бачилися тільки в басейні, там привіт-привіт. Ну, от якби, ну, це друг, ну, разом ходили на басейн, так? Ось в дитинстві, якщо в школу ходив, був товариш, з яким разом бігали зранку перед школою. Ось, ну, от якби ця дружба була десь там дуже такою сильною, ну ні, але все-таки, ну, це був елемент дружби хороший. Ось там друзі, з якими там на дискотеку ходили, це, та, ну, розумієте, багато є різних речей. Але е, передусім, що об'єднує? І наскільки ці речі будуть тривалими, довгими, наскільки вони важливі. Стосовно цієї самотності, це просто привіт дорослість. З іншого боку, потрібно розуміти, що от в дружбу потрібно вкладати. Мені потрібно іншим людям приділяти увагу, час, тоді іншим, інші люди також, також будуть цікавитися і мною. Хоча є винятки. Ну, можна приділити увагу якійсь людині, а вона у відповідь не буде ніколи цього робити. Ну, за цим також потрібно слідкувати. Але загалом самому потрібно бути особистістю, яка буде цікавитися багато чим. Так, на закінчення відповіді на ваше питання скажу про те, що теперішня доба, теперішній час, він дуже негативно впливає на міжлюдські стосунки. Дуже сильно. Тому що люди передусім, чи це буде навіть чоловік і дружина, чи це будуть якісь друзі, просто навіть разом сідають, і їм немає про що поговорити. Ці люди м- хочуть лише сидіти в соцмережах, дивитися якісь там коротенькі ролики, якісь там рілси в інстаграмах, фейсбуках, тіктоках, ще в якісь там нові соцмережі. А говорити разом, спілкуватися, не цікаво. Ти не цікавий, як людина. І тому, напевно, потрібно вміти відкладати на сторону мобільний телефон і говорити ротом, не в чаті, <laughs> а саме ротом, спілкуватися, розмовляти, ходити на якісь спільні прогулянки, цікавитися якимось там спортом, допомагати одне одному там порадою, вислуханням і багато всього іншого.